Сьогодні готуємо неймовірно смачну грибну підливу. Заливаємо білі гриби гарячою водою, запарюємо їх на 30-40 хвилин. А далі варимо неймовірно смачну підливу. Гриби дрібнемо, дрібнемо моркву і цибулю і смажимо на сковороді. Заливаємо кип'яченою холодною водою, солимо, додаємо свої улюблені спеції і тушкуємо на малому вогні 15-20 хвилин. Додаємо суміш вершкових жирів. Через хвилину кипіння вимикаємо вогонь, додаємо свою улюблену зелень і залишаємо під кришкою ще на хвилин 2-3. Поливаємо картоплю, гречку, овочеві котлетки. Додаємо таку підливку до котлет. Не забудьте підписатися на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. І з такою підливою будь-яка страва зникає зі столу миттєво. Смачного!